Вітаю в ефірі «10 хвилин». Війна внесла корективи в наше життя. Армія психологів активно волонтерить з 24 лютого. З травня у Кривому Розі відкрили гарячу лінію психологічної підтримки. Більшість дзвінків про війну та вимушену міграцію. Утім, дуже багато звернень і про стосунки в умовах міграції. Як не втратити рідних людей через відстань та війну, поговоримо з гостею нашої студії, психологинею Анною Бихно. Анно, рада вітати вас у нашій студії.
Навзаєм, Ірино.
Як сказали ваші колеги, фахівчині психологічної служби гарячої лінії, що попервах телефонували чоловіки, точніше жінки, так? Була більшість звернень від них. А зараз тенденція змінилася. Дуже багато телефонує чоловіків і бідкаються саме через те, що така ситуація. Жінка мігрувала, а він залишився тут. Як зберегти стосунки? І взагалі, як пояснити таке явище?
Ну, по-перше, щоб зберегти стосунки, цього повинні хотіти обоє. Обоє партнерів, тому що якщо цього хоче один, ну, нічого не вийде, тому що збереження стосунків – це все ж таки праця. Де б вони не були, чи разом, чи порізну, це все ж таки праця, і вони повинні працювати, і перш за все розмовляти, тому що розмова є основою любих відносин. І взагалі, якщо людина розуміє іншу людину, то це вже є відносини, вони вже є в контакті один з одним. І з цього все починається. Наприклад, коли до мене на консультацію приходить сімейна пара, я задаю їм таких два ключових питання. Перше – це оцініть, будь ласка, за 10-бальною шкалою ваші стосунки на зараз. Вони собі відповідають, кожен свою цифру. І потім задаю інше питання, а що потрібно, щоб було 10? І ось тут вже починається праця. Так можна працювати навіть на відстані, але головне, щоб чоловіки, дружина чули один одного, щоб це не було через якісь скандали, або докори, або звинувачення. Це дуже головне. Головне почути іншого. Як це правильно зробити? Через я-концепцію. Тобто я потребую, мені необхідно, я відчуваю, я би хотів. Ось таким чином.
Проговорювати передусім проблеми.
Так, проговорювати, тому що це вся проблема в замовчуванні. Це 100% завжди так.
Дуже дякую вам. А як пояснити таке явище, що саме чоловіки наразі бідкаються більше, ніж жінки? Можливо, це якось пов'язано з війною?
Ви знаєте, є такі ситуації, коли жінка...
Може, це стереотип, звісно.
Є ситуації, коли жінка виїжджає і знаходить там собі іншого чоловіка. Знову ж таки, чому це відбувається? Так? Бо вдома залишилися якісь в неї потреби, які не були задоволені. Так? І ті потреби, які взагалі вона уникала про них говорити, а чоловік, можливо, не помічав. І тобто виникав такий конфлікт на цьому місці. А ось вона приїхала за кордон, зустріла іншого чоловіка, він дав їй те, в чому вона нуждалась, потребувала, те, чого вона потребувала. Так. Такі ситуації можуть бути. А чоловік залишається тут, і він не розуміє, що сталося і як це тут взагалі відбувається.
Угу. Які б ще ви поради дали чоловіку, дружині, щоб їхні стосунки на відстані стали більш теплими?
Тут можна говорити і говорити, але, знаєте, такі дві ключові поради – це відновити флірт. І взагалі, якщо не було його, можливо, давно, наново вчитися фліртувати у переписці, у розмові. Так, спочатку це буде ніяково. Це буде трохи дивно, тому що, можливо, цього давно вже не було в парі. Але це 100% підіймає градус почуттів у парі. Також ніхто не виключає якихось інтимного якогось спілкування у відеозв'язку. Тому що це також в цьому є така пікантність, коли ти бачиш партнера на відео і, можливо, якусь оголену його частину, можливо, ну, тобто у кожного свої, так сказати, смаки, і кожен обирає для себе те, що йому комфортно. Можливо, хтось щось нове для себе відкриє саме на відстані. Варіантів дуже багато.
Дуже дякую. Передусім пригадуємо період цукерок та букетів.
Так, так.
Так? Анно, і ситуації ж бувають на відстані не лише між чоловіком та дружиною, а й, скажімо, між матір'ю, донькою, між батьками і дитиною. Як тримати тут зв'язок, щоб не дуже засумувати?
Також спілкування допомагає. Основа любих відносин – це розмова, це спілкування, це підтримка. Навіть, ну, бувають такі часи, коли кожен з партнерів не має, так, ну, мати й донька, наприклад, так, не мають змоги, не мають сили підтримати один одного. Бувають такі дні у кожного.
Звісно, так.
І тут потрібно просто проговорити: слухай, я тебе дуже рада чути, але я просто тебе послухаю, я не буду давати тобі зворотнього зв'язку, не буду тобі давати свою думку, я тебе просто послухаю. І інколи важливо і це, просто бути почутим. І Важливо сказати, що я не можу тобі нічого сказати, тому що я сама зараз перебуваю в такому стані, що мені б самій потрібна була допомога. Але я дуже рада тебе чути. І ніколи не потрібно уникати навіть розмов в таких станах, тому що слово за словом воно зв'яжеться підтримка один одного.
Зробить свою справу, так?
Так, так.
Анно, і таке питання, досить непроста ситуація, але вона на часі, коли чоловік воює, а дружина його чекає або кохана, так? Як тут тримати зв'язок, щоб не обтяжувати ні його, ні себе?
Такий непросте насправді питання, тому що військові, вони ж виходять на зв'язок тоді, коли їм це можна, тоді, коли це безпечно. І дружині або коханій нічого не залишається, як тільки чекати. А коли вже цей зв'язок відбувся, то вони просто підтримують один одного так, як того можуть. І дуже важливо, щоб була підтримка професійна як у військового, так і у його половинки, у дружини або коханої, тому що я маю на увазі психологічну допомогу або підтримку, або просто щоб були друзі поряд, які зможуть підтримати в цю складну годину, тому що дуже важко насправді чекати свою кохану людину і не знати, що з нею.
Що мається на увазі?
Ну, цей стан такий самий тяжкий, мабуть, це не... ти взагалі не знаєш, що відбувається. Тому дуже важлива підтримка ззовні. Тобто це або друзі, або професійна психологічна допомога. Як зі сторони дружини, так і зі сторони військового.
І, звісно ж, не мовчати, проговорювати, знову ж таки, так?
Так, знову ж таки, так. Але тут, знаєте, важливо не обтяжувати також один одного, можливо, якимись подробицями, тому що все ж таки пара військового, так, вони на особливому рахунку, тому що перебувають в такому напруженні постійно і навіть в більшому, ну, ніж мирне населення.
Звісно. Анно, але ж військовослужбовці, які на передовій, так, також різного віку. Ну і, відповідно ж, пари також різного віку. От що б ви порадили для молодих пар, як триматися в розлуці, і для більш поважного віку?
Ви знаєте, в кожної родини свої звички. Головне – це, мабуть, просто не сваритися, тому що зараз немає на це часу, і кожна хвилина дорога, і кожна хвилина в телефонній розмові навіть – це вже на вес золота. Тому підтримувати один одного як в молодому віці, так і в більш зрілому.
Жартувати побільше один з одним, тому що все ж таки жарти, вони підіймають настрій, підіймають наш стан. І тому потрібно просто підтримувати.
Угу. І не слід забувати, що все ж таки жартувати слід під час війни, так?
Так, звісно.
Угу. До речі, якщо повернутися до питання, що було на початку ефіру, коли є розлука, приміром, між матір'ю і донькою, там, чи між батьками і дитиною, почуття провини.
Угу.
Ну, різні бувають ситуації. Як позбутися почуття провини, яке може обтяжувати?
Насамперед варто пам'ятати, що ви виїхали не просто так, ви виїхали, рятуючи або своє життя, для того, щоб почуватися комфортніше, перш за все, так почуватися в безпеці, для того, щоб, можливо, для когось це просто було необхідно для того, щоб нормально функціонувати, не чути сирен, не чути взривів, не чути ось цих всіх звуків, які викликають стрес у людини. Можливо, хтось рятував дитину. І тут важливо пам'ятати, що життя дитини, воно передусім, і тут немає нічого такого, якщо ти просто захотів відчути себе в безпеці. Це нормально, це наша природня потреба, відчуття безпеки. І навіть якщо донька виїхала, наприклад, а мати не змогла або не захотіла, це дві дорослі людини. І кожен зробив свій вибір, і варто пам'ятати, що ви не можете впливати на іншого, не можете його якось змусити щось робити те, чого він не хоче.
Безперечно, я вам дуже вдячна за поради і за ефір.
Дякую за те, що запросила.
На цьому в мене все. Як зберегти стосунки на відстані в умовах війни, говорили з гостею нашої студії, психологинею Анною Бихно. У студії працювала Ірина Павленко. Вірте у наші Збройні сили. Все буде Україна!